Свято-Феодосіївський монастир. Діючий чоловічий монастир у Києві належить Православній церкві України, знаходиться на Печерську, біля Києво-Печерської лаври. Відкритий він був у 1992 році на базі церкви святого Феодосія, збудованої в 1698 по 1700 роки коштом київського полковника Константина Макієвського у стилі мазепинське бароко на місці дерев'яного храму початку XVII століття. Спочатку церква належала Києво-Печерській лаврі, але після спорудження Київської фортеці вона перейшла у підпорядкування єпархіального керівництва. Свято-Феодосіївський храм побудований за зразком українських камерних церкв. Стіни розділено лопатками та завершено розкреповним карнизом. На північному і південному фасадах розташовано по три видовжені віконні отвори. Над ними розміщено зображення святих. Внутрішній простір монастиря розділений високими арками. На хори ведуть гвинтові сходи, влаштовані у вузьких баштах, що прибудовані до північного і південного фасадів. У ризницях храму зберігалися стародруки XVI століття. В 1805 по 1813 роки зведено триярусну дзвіницю у стилі ампір. У 1830-х роках церковне подвір'я оточили кам'яною огорожею з брамою. У 1860-х роках до Свято-Феодосіївського храму з півдня побудовано вівтар на честь святого Іоанна Воїна. На початку ХХ століття за проектом архітектора Єрмакова змінено верх дзвіниці. Замість третього ярусу ротонди зведено новий із куполом у псевдоросійському стилі. У вересні 1920-го зареєстровано церковну парафіяльну громаду. Пізніше храм передано Обновленській церкві. Згодом закритий. У 1930-х роках використовується як архівне приміщення. Під час німецької окупації був сильно пошкоджений. У 1958 роках по 1960 роки пам'ятку відреставровано. У 1992 році церкву з приналежними до неї корпусами передано Українській православній церкві Київського патріархату. Відтоді монастир отримав статус ставропігійного та прямо підпорядкувався Святійшому патріарху Київському і всієї Руси України. Тоді ж у храмі було встановлено новий іконостас, який реставровано в 2008 році по 2010 роки, оскільки давні розписи не збереглися. В 2008 по 2010 роки храм розписано наново. До відновлення Київського Свято-Михайлівського Золотоверхого чоловічого монастиря тут перебували керівні органи Української православної церкви Київського патріархату. Після Об'єднавчого собору Українських православних церков від 15 грудня 2018 року увійшов до складу Об'єднаної православної церкви України. 20 червня 2019 року монастир в безпосереднє підпорядкування митрополита Київського і всієї України.